Палкий прихильник окультизму і шаманів Володимир Путін дуже любить символічні дати. Почавши повномасштабне вторгнення в Україну, до речі, за даними РНБО, воно спочатку готувалося на день шести двійок 22 лютого, господар Кремля розраховував взяти Київ за 3 дні і повністю зламати опір українців протягом кількох місяців, щоб символічно провести парад перемоги 9 травня, ще одна сакральна дата для Путіна, на київському Хрещатику. Після чого маріонетковий уряд мав би звернутися до Москви з проханням приєднати Україну до Росії. Швидше за все, паралельно таке прохання озвучив Лукашенко, взяти в цю кампанію Білорусь і до 30 грудня з попелу постав СРСР. Чому саме ця дата? Рівно 100 років тому, 30 грудня 1922-го, був утворений Союз Радянських Соціалістичних Республік, про розпад якого неодноразово шкодував колишній підполковник КДБ. Але є один нюанс, про який Путін не згадує. Якщо покоперсатися в юридичних деталях, виходить, що такої країни, як СРСР, ніколи не існувало. І ось вам факти від Катерини Павловської.
День народження СРСР. Як більшовики створили нову імперію,
Радянський Союз незаконне утворення.
яка на десятки років стала в'язницею народів.
Вони намагалися створювати п'яту колону.
Що сталося 30 грудня 22-го? Інтриги Сталіна і як їм протистояли українці?
В республіках був потужний спротив.
Та що не так із датою створення Союзу? І чи законною взагалі була ця держава? Ми розібралися і натрапили на сенсацію. Вітаю, я Катерина Павловська, і це «Факти тижня». Цього року за радянським календарем могло би виповнитися 100 років з дня заснування СРСР. Однак українські історики з цим датуванням не згодні. Офіційну дату 30 грудня колись запровадив сам Сталін, і то не в перше десятиліття свого правління. Тож чому йому раптово знадобилося це свято? І як з окремих країн він фанатично намагався зліпити одну імперію? Давайте розбиратися і підписуйтеся на наш канал, аби знати більше. Різнокольорові рушники і керамічні вироби радянської доби. Унікальні музейні експонати в Національному музеї історії України нам дістають просто із запасників, бо вся колекція у сховищі зберігається на час війни.
На цьому рушнику ви бачите вишитий герб СРСР і навколо нього в національних костюмах 15 союзних республік. Тобто це був такий ідеологічний штамп. 15 республік, 15 сестер. Тут ми бачимо українку, а Ліворуч це Росія. Тут зображена вона у вигляді чоловіка. Цей рушник був виготовлений до 60-річчя з дня проголошення СРСР.
60-річчя – остання кругла дата. 70 Союзу вже не виповниться. Подібні ідеологічні штампи радянської пропаганди в різних варіантах були представлені і на виробах до попередніх річниць.
По центру ми бачимо Конституцію Союзу Радянських Соціалістичних Республік, а навколо прапори союзних республік. Всі вони були дещо схожими.
Ось ця конституція, ухвалення якої свого часу і задекларувала створення СРСР як держави. Це сталося 6 липня 1923 року. Однак днем заснування Союзу, який зазвичай відзначали це свято, вважається інший – 30 грудня 1922-го. Так вирішив Сталін. Але чому така розбіжність? Собака заритий у цьому договорі, який зараз ретельно зберігається в російських архівах, але ми знайшли його копію.
Тут є посилання. Государственный архив Российской Федерации, фонд 3316, опись 1, дело 5, 30 грудня. Тут говорилося про те, що кожна союзна республіка буде мати свій уряд. Тут от в самому кінці положення: за каждой из союзных республик сохраняется право свободного выхода из Союза.
Цей договір дійсно підписали саме 30 грудня 22-го, але не в кінцевій редакції. Тож чому саме 30-те було затверджено як свято, що так пафосно відзначали усі наступні роки? Ми розкопали невідомі факти, про них розкажемо далі. Солдати, що йдуть площею, вже не з прапором Російської імперії, а з радянським червоним стягом. Та більшовики, які доносять свої ідеї просто посеред вулиці. На старих архівних плівках жовтневий переворот 17-го року зовсім не такий масштабний, як його зображувала радянська пропаганда. В Україні в цей час визвольні змагання або українська революція. Згодом тут проголосять незалежну УНР зі столицею в Києві. Більшовики ж навпаки були одержимі ідеєю зберегти старі кордони Російської імперії, але вже під своїм прапором.
Україна проголосила себе незалежною Українською Народною Республікою УНР. Москві це дуже не сподобалося. Вони намагалися у нас створювати п'яту колону, намагалися створювати у нас більшовицькі революції, проводити, але їм нічого не вдавалося. Українці <clears throat> на це не йшли, і УНР почало існувати як <laughs> незалежна держава.
Ну і тоді Росія поперла на нас війною.
Зустрівши шалений опір українців, російські більшовики впроваджують новий механізм, який і досі застосовує правонаступниця. Паралельно із військовими нападами починають плодити фейкові республіки із таким же фейковим, але повністю підконтрольним урядом.
Були утворені маріонеткові Криворізька, Донецька республіка, так само ця Українська Народна Республіка Соціалістична, а потім і Українська Соціалістична Радянська Республіка. І все це було оманою. Ці комуністи, українські так звані комуністи, які проголошували УСРР, вони насправді були створені у Москві. Зокрема, з 5 по 12 липня 1918 року саме у Москві було офіційно засновано Комуністичну партію України.
Більшовицька окупація України під прапором штучної УСРР розпочнеться наприкінці 19-го року, і цю фейкову республіку почнуть насильно об'єднувати із Росією. Те ж саме зроблять і з іншими сусідами. Залишиться єдине питання, чи збережуть вони хоч трохи автономії, чи будуть цілком поглинуті.
В республіках був потужний спротив проти такого об'єднання. Потужний національно-визвольний рух в Україні був, який призвів, власне кажучи, і до початку більшовицької політики українізації, і до відмови від входження в склад радянської Росії, і до боротьби за свої права. Керівництво тогочасної радянської України вимагало для себе більше повноважень.
Теж декларувала і Грузія, що входила до іншого фіктивного утворення – Закавказької СФСР, яке складалося ще з Азербайджану та Вірменії. Ленін розумів, силове поглинання знов розв'яже громадянські війни, що ледь вдалося загасити. Сталін, навпаки, буде проштовхувати ідею централізації, тобто зробити республіки просто округами Росії.
Сталін був, наприклад, категоричним супротивником надавати такі рівні права усім національним республікам. Ну, тобто, взагалі, проти створення такої ради національності.
Був проект, де взагалі не малося на увазі вироблення національних республік. Тобто Україну мали поділити не як одну республіку, а як кілька господарських областей, які були б інтегровані в інші господарські регіони Росії.
Золоте оздоблення залу, величезна кришталева люстра, що сяє навіть на старих плівках. Та завжди зайняті окремі балкони для партійної еліти, що зазвичай дивилася тут Лебедине озеро.
Найпопулярніший балет Большого театру трохи менше ніж за 70 років стане символом кінця Радянського Союзу. Але мало хто знає, що саме тут, в залі цього театру, проголосять і про його створення. 30 грудня 22 року тут зберуться керівники чотирьох перших республік для підписання угоди.
Здесь в 1922 году было провозглашено образование Союза Советских Социалистических Республик.
Першим виступив Сталін. Він кілька місяців як генеральний секретар Центрального комітету Компартії. І для нього вже підготували проект договору і декларацію про утворення СРСР.
Сталін, який виступав доповідачем, він розповів про Союз, а потім сказав, а давайте оцей проект договору про створення Радянського Союзу і декларацію про створення Радянського Союзу, давайте ми їх приймемо в цілому. Йому вже навіть встигли поаплодувати.
В цілому, тобто без обговорень. На це погодяться далеко не всі. Соратник Леніна, ідейний комуніст та військовослужбовець Червоної армії. У партії Михайло Фрунзе справді мав вагу. Мабуть, тому він дозволив собі заперечити Сталіну, який тоді ще лише набирав обертів, ще не розуміючи, чим це обернеться для нього самого. Згодом, ймовірно, через цей самий виступ Фрунзе таємничо загине, відкривши список дивних смертей, що траплялися із ворогами Сталіна.
Виступив Фрунзе, і він сказав, що, на його думку, насправді це була не його думка, а думка Леніна, потрібно все-таки ще допрацювати текст цієї декларації, що союзні республіки можуть ще внести свої там пропозиції якісь, а після обговорення його в союзних республіках вже прийняти на другому з'їзді.
Менше з тим, у попередній редакції договір про утворення СРСР таки підписали 30 грудня 22-го. Тобто це був варіант, який мав доповнюватися іншими учасниками. Але такого диктатор Сталін, звісно, не допустив. А через півроку оформив ухвалені документи у Конституцію, за яку проголосували вже одноголосно. А коли ж представники республік підписали остаточний варіант союзного договору, тут нас чекала шокуюча новина.
Договір, як от підписують, наприклад, між державами, да, договора з печатками, з мокрими, з підписами, от такого документа не існує. Посиленню євро.
Що ж це означає з юридичної точки зору?
Ну, тобто, це виходить, що ніхто не погодився на створення добровільно цього Союзу Радянських Соціалістичних Республік. Немає документа офіційного. Тобто Україна також його не підписала.
Радянський Союз незаконне утворення, вони були окупантами і населили свою владу.
Але це лише де юре, а де-факто Союз не лише існував, а й навіть продовжував розширювати території, застосовуючи відпрацьований механізм з республіками.
Кількість союзних республік за задумом Більшовицьких вождів повинна була постійно збільшуватись. Недарма на гербі Радянського Союзу по центру знаходиться земна куля, тому що за їхнім задумом всі країни з часом повинні були стати союзними республіками. В ході Другої світової війни була така якби мета приєднати європейські країни.
А це б для них означало дорогу в один кінець на довгі роки. Хоч дозвіл на вихід із Радянського Союзу був прописаний у його конституції, механізм для цього створений так і не був. Тож фактично СРСР був тюрмою народів. І аби вийти з нього, зрештою, країнам довелося його знищити, підписавши у 91-му Біловезькі угоди, що таки були оформлені за усіма юридичними правилами.